Так, а тут такий веселий спаринг у нас. Хто кому нагупає. <laughs> Та легше, чим приб'єш мені.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, Build what I want to make.
О, тут. О, диви, Джонні і прес качає, і боксує. Джонні, та не качай прес, рухати треба головою, тут прес не треба качати, Джонні. Це тебе тяжко, да? Та не качай прес, бля, Джонні! Працюй давай, не качай прес, качуй, працюй, працюй. Пробуйте головою рухати, чуєте, як прес забиває? Уклони, уклони робіть. Міша, якраз дупою пол повитираєш мені на рівні. А тут що? А тут не куняти.
Fucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10",
Ну, давай, Рачок, не здаватися. Крамарець, локтями не притримуватись. Молодець, Ір. А ви що позависали?
Kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I
Ну що позависали? Працюємо далі.
Give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my
Комусь в бубен попали, по звуку чую, Мішка. Це тобі в бубен попали. Ручки збивайте, пацани, збивайте ручки, учіться збивати. Чули чи ні? Пікінесик ручку збив. Збив ручку і збив. Та отак, да, одною, другою рукою. Ручки збивай, мальоха. Зайчик, та не треба прес качати, не падай, уклони роби. Ну, не зависаємо, не зависаємо, працюємо. Бондар, та, бля, ручку збий йому, Бондар, збий ручку, нанеси удар. Та не спати, що стали спати? Стали, працюємо. Мальоха, молодець. О, Джонік, да. Ручки збивай теж. Молодець, Джонік.